Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами лічити та порівнювати предмети, а ще грати в цікаві математичні ігри. Перше завдання. Порахуйте сніжинки. Спочатку прямим, а потім зворотнім рахунком. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А тепер зворотнім рахунком. Починаємо. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 сніжинка. Молодці, дітки, ви добре рахуєте. Від сильного вітру сніговики розсипались, і їх треба зібрати так, щоб у кожного сніговика були кулі, які відповідають цифрам на капелюсі. Перший сніговик із цифрою 1. Які кулі йому потрібні? Кулька з одним пальчиком і кулька з кубиком з однією крапочкою. Які кульки потрібні другому сніговику? Кулька з двома пальчиками і кубик з двома крапочками. А тепер спробуйте самостійно скласти сніговиків. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Пропоную вам пограти в гру «Порівняй». Порахуйте звірят та їх запаси. Поставте цифри та знаки. Скільки зайчат? 5. А скільки морквин? 7. Який знак ставимо? Так, знак менше. 5 менше від 7. Скільки білочок? 6. А жолудів? 4. Який знак поставимо? Молодці, дітки, знак більше. 6 більше за 4. Скільки їжачків? 3. А скільки грибочків? Теж 3. Який знак поставимо? Правильно, дорівнює. 3 дорівнює 3. А тепер спробуйте порівняти самостійно і поставити відповідний знак.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Давайте з вами пограємо в гру "Розклади подарунки". Ну що, готові? Починаємо. Машину покладемо у крайню коробку зліва. Так, ляльку покладемо в середню коробку. Молодці. М'ячик поряд із лялькою, але не з машиною. Вірно. Ведмедика покладемо не біля м'яча. Правильно. І залишилось покласти в коробку тільки човник. Ось так, молодці! Чудово, які ви всі розумнички! Пропоную вам пограти в гру "Вибери фігури". Дітки, погляньте на сніговичків і виберіть фігури, з яких вони складаються. З яких фігур складається перший сніговик? Так, круг та трикутник. Другий сніговик. Правильно, діти, два квадрати. Трикутник і круг. Молодці. А тут перший сніговик з яких фігур складається? Так, дітки, круг і прямокутник. А тепер самостійно доберіть фігури. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. А зараз давайте з вами пограємо в гру "На яку фігуру схоже". На яку фігуру схожі предмети? Назвіть їх. Круг. На яку фігуру схожі предмети? Назвіть їх. Квадрат. На яку фігуру схожі предмети? Назвіть їх. Прямокутник. На яку фігуру схожі предмети? Назвіть їх.
Трикутник. На яку об'ємну фігуру схожі предмети? Назвіть їх. Циліндр. На яку об'ємну фігуру схожі предмети? Назвіть їх. Куб. На яку об'ємну фігуру схожі предмети? Назвіть їх. Куля. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. А тепер давайте трохи відпочинемо і складемо цифри з конструктора. Можете поставити відео на паузу і зробити це не поспішаючи. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Дітки, сьогодні на занятті ми з вами лічили предмети та порівнювали їх, а ще грали в цікаві математичні ігри. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!